Електроди також взяв додатково, це маса. Дивіться, ремішочок, якщо потрібно буде транспортувати сам зварювальний. Щіточка, сам апарат, також було складено. Такий ось апаратик триста десять D. Надійно все зібрано. Так, це тримач електроду. Дивіться, гарантійний талон і захисний щиток також. Ну, така дрібничка, але приємно, можливо, комусь знадобиться, одразу зможе виконувати роботи. Ось така панель. Дивіться, все надійно, якісні з'єднання. Будемо перевіряти сьогодні. Давайте подивимось також маску. Дивіться, такий досить непоганий наголовник, поролон. Тут є можливість для регулювання. Тут також встановимо її. Сама маска. Угу. Так, кнопка тест. Дивіться, так вона виглядає. Є плівочка захисна. Не будемо її поки що знімати. Ну і сама інструкція йде. Маска, так розумію, одразу з батарейками, тому можна одразу працювати. Тестуємо зараз зварювальний. Перевіряємо, як в роботі. Попрацювала вже маскою. Що можу сказати, працює добре. Дивіться, ще забув сказати, що є зручне регулювання, яке якраз вже і протестували. Значить, чутливість затемнення на цьому регуляторі. Ось. І тут ще можна регулювати ступінь затемнення і час затемнення. Також, дивіться, дуже зручно можна замінити батарейку, розкрутити і одразу замінити. Дуже легко. Також перевірили, як воно там встановлюється.